Привіт, сьогодні я знімаю новий відос про такий лего набор. Ну, лего набор прикольний. Я його вчора знову купив в А Т Б. Я не знаю, чого я так е, заінтересувався цими наборчиками. Мені вони понравились. Маленькі. Ну що, такі, така машинка, якийсь робот. Похожий на е, Воллі з мультика Воллі. Ось ручки, ось його колесо. Ну, такий похожий. Так, розпаковуємо. Я вже, на, на жаль, на жаль, з- зібрав його. Ну, мабуть, ви вже знаєте, що я люблю вже все збирати ще до з- зйомки. Ну, ви замітили, що я тут на другий фон пішов. Я взагалі в другу кімнату перейшов, тому що там треба трохи прибратися, игрушками завались уже. Ну так. Ну, наборчик прикольненький такий. Маленький, тільки щось в мене він згнивнутий, а на картинці ви дивіться, він нормальний. Ну, трохи я не зрозумів конструкцію, а в принципі. Іць. А, все, все норм. То я просто не так вставив, все, я все зробив. Похожий на такий грузовий, я в городі таких багато бачив, велетенських прям таких. І це, мабуть, він. Я так надіюсь, що це прям він. Ну, все, сьогодні був такий відосик про таку машинку грузову маленьку, яка має бути велика. Ну, все, пока-пока. Зараз я виставлю і полайкаєте. Все. До побачення.